Обраний, обраній господині і дітям її, яких я дійсно люблю, і не тільки я, а й усі, що пізнали істину, заради істини, що перебуває у вас і буде з нами повік. Іван пише до кого? Пише до певної общини.
Да.
Но оскільки вже на той час була Римська імперія почала переслідування, то він тут приміняє конспірацію, да, для того, щоб лист не був зрозуміло для кого.
Конспірація.
Не пише до якоїсь госпожі та й все. А він пише до общини і каже, що нехай буде з вами благодать, милість і мир від Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого, в істині і любові. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, що ходять в істині, як ми прийняли заповідь від Отця. Ми знаємо, як написано в псалмах, Слово Твоє є істина. Бог дав своє слово і хоче, щоб його народ і ті, хто приєднується до його народу, ходили в істині. Ми пам'ятаємо історію, коли народ ізраїльський попросив царя. І каже пророк, що вони мене відкинули. Бог що каже?
Не тебе.
Не тебе відкинули, а мене не від... а мене відкинули, бо не хочуть, щоб я царював над ним. Коли народ Божий живе по Божому слові, то Бог по факту царює над цим народом. Вони виконують волю Божу. Коли народ вибирає собі якогось іншого царя, він починає слухати указів царя вже і служить вже цареві. З цих слів ми бачимо, що тим, що ми стараємось, прикладаємо зусилля до служіння Богові по Його слову, ми визнаємо, як Отче наш, що нехай, нехай воля Твоя буде на землі. Коли ми щось просимо, то ми і самі маємо вже то виконувати. Бо дивно, коли ми просимо, воля нехай буде, а ми все робимо проти волі. Ми собі так, як ми хочемо. Значить, ми маємо виконувати те, що Бог у своїй волі поклав для нас. Не для себе, а для нас. Йому слава за все повіки. Амінь.
Амінь.
Сашко звершує молитву.